Всім гарного дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і хочу запропонувати вашій увазі, можливо, кого зацікавив ось такий автомобіль. Це є Renault Megane. Дуже гарний, як ви бачите, темно-коричневий колір. На гарних легкосплавних дисках на сімнадцять, має фаркоп, в комплектації Bose, передній, задній парктронік, камеру. І, що немало важливо, дуже має малий пробіг. Має сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу. Даний автомобіль це є дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступінчата коробка передач. Комбінований салон, тобто шкірозамінник разом з тканиною. Салон видно, що акуратний. Більш таку детальну інформацію, кого зацікавить ця машина, можна сьогодні переїхати на дану автоплощадку, перевірити її і вже приймати рішення. Но, скажу вам чесно, вартість даного автомобіля є немаленька. Більш детальну інформацію, все по телефону. Телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, кого зацікавить даний автомобіль. Ще раз наголошую, знаходимося в Нідерландах, можна буде одразу переїхати і вже разом з вами його проконтролювати. Тобто перевірити на стан лакофарбового покриття, мотор, коробка, сцеплення і все остальне. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за увагу, до побачення.